Важливі новини 7 днів за 7 хвилин. Призов в Україні хочуть реформувати на спецкурси. Знищення літака «Мрія» 15 років тюрми знайшли винних. Монастир УПЦ МП має залишити Києво-Печерську лавру. На Росії трєвожно, Кадирова отруїли. Реформа призову на спецкурси та дозвіл на зброю. Резніков анонсував нові зміни. Український міністр оборони Олексій Резніков пропонує замінити строкову службу курсами спеціальної військової підготовки для кожної молодої людини з 18 років. Це, за його словами, допоможе готувати націю до можливої спроби російського реваншу після перемоги, враховуючи постійні загарбницькі наміри Росії щодо України. Резніков також вважає, що культура військової професії має стати трендом, а кожна людина повинна мати можливість проходити спеціальні курси підготовки за обраною спеціальністю щороку. Зі слів міністра, на порядку денному в планах надати дозвіл українцям на вогнепальну зброю. Каже, президент це підтримує. Нагадаю, з 24 лютого триває мобілізація, призов на строкову службу призупинено. Уряд затвердив директора набу. Це остання умова для початку перемовин про вступ до ЄС. Керівником Національного антикорупційного бюро України призначили Семена Кривоноса. Раніше він займав посаду голови Державної інспекції архітектури та містобудування України. Після ухвалення рішення прем'єр Денис Шмигаль закликав Кривоноса призначити своїми заступниками інших кандидатів, які увійшли до фінальної трійки конкурсу. Сергія Гупяка з управління Держбюро розслідувань Хмельницької області та Романа Осипчука, який очолює управління внутрішнього контролю набу.
З огляду на незалежність та професійність конкурсної комісії немає жодних підстав сумніватися в незалежності та доброчесності кожного з них. Із призначенням директора НАБУ ми можемо сказати, що Україна виконала 7 рекомендацій Європейського Союзу, які були визначені при отриманні статусу кандидата. Це демонструє нашу цілеспрямованість у питанні євроінтеграції і наші прагнення вже цього року перейти до початку перемовин про вступ до ЄС.
10 років за ґратами СБУ знайшла власників телеграм-каналів, де роздають повістки. Кіберфахівці СБУ заблокували 26 телеграм-каналів для ухилянтів від мобілізації. Їхнім адміністраторам загрожує покарання до 10 років тюрми. Як інформують в СБУ, ці телеграм-канали швидко наростили свою аудиторію, що перевищила 400 тисяч підписників. Адміністратори каналів пропонували свої платформи для розміщення комерційної реклами та заробляли на цьому. Кіберфахівці СБУ затримали двох власників SMM-компанії та 6 адміністраторів. Під час обшуків отримали необхідні докази. Покарання нестимуть за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. За знищення літака «Мрія» 15 років тюрми знайшли винних. СБУ повідомила про пред'явлення підозр екс-керівникам державного підприємства «Антонову» у знищенні літака «Мрія». За матеріалами слідства, колишній гендиректор Антонова, його заступник та начальник підрозділу з авіабезпеки не допустили військовослужбовців Національної гвардії України на територію Гостомельського аеропорту для підготовки захисту, що призвело до тимчасового захоплення стратегічно важливого аеропорту та знищення літака «Мрія».
СБУ зібрала доказову базу, двоє фігурантів затримані, один у розшуку, їм загрожує до 15 років тюрми. Монастир УПЦ МП має залишити орендовані приміщення Києво-Печерської лаври. Мінкульт оголосив про розірвання договору оренди території Нижньої лаври через порушення монастирем умов договору. Попи мають звільнити приміщення до 29 березня. Це вже другий крок звільнення лаври. Раніше Успенський собор і Трапезну церкву на початку січня повернули в державу. Далі український митрополит Епіфаній провів там перше богослужіння українською 7 січня. До речі, нещодавно в монастирі УПЦ МП затримали прокремлівського блогера, який перебував у розшуку за державну зраду. Він заперечував існування України як держави та української нації, натомість героїзував РФ і Путіна. Міністр оборони Словаччини Ярослав Надь заявив, що Польща погодилась на спільну передачу Україні МіГ-29 і закликав словацький уряд ухвалити рішення з цього питання. Словаччина розглядає можливість надати Україні 10 з 11 своїх літаків МіГ-29 радянського виробництва, які було знято з озброєння минулого року. Нагадаю, раніше президент Польщі Анджей Дуда висловив готовність своєї країни передати Україні бойові літаки МіГ-29 у рамках міжнародної коаліції, які українські військові зможуть задіяти в бойових діях одразу. Оборона Бахмута триває, українські позиції посилюють. Таке рішення прийняли на засіданні ставки Верховного головнокомандувача. Президент поставив запитання головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному та командувачу оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Олександру Сирському щодо подальших дій на Бахмутському напрямку. Вони рекомендували продовжити оборонну операцію та подальше посилення українських позицій у Бахмуті.
Сьогодні 6 березня. Робимо все максимально, не зайшли в місто, бо Бахмут – це Україна, був, є і буде. Слава Україні!
Перший прикордонний на зв'язку. Ситуація в місті складна. Ворог активно штурмує наші позиції, але безуспішно, зазнаючи при тому колосальних втрат. З відчаю, скоріше все, він спробував знищити два мости. Ми все рівно отримуємо все, що нам необхідне. Місто стоїть, бо Бахмут – це Україна.
Україна нарощує видобуток газу і в 2023 році хоче уникнути імпорту. Очільник «Нафтогазу» Олексій Чернишов каже, цього року уникнути імпорту газу можна буде завдяки внутрішньому видобутку. Згідно плану, «Нафтогаз» має збільшити видобуток на 8%, а приватні компанії на 16%. Тож спроба уникнути імпорту газу, якщо стане успішною, буде першим випадком в історії України з моменту здобуття незалежності в 1991 році. До речі, торік Міжнародний валютний фонд підрахував, що у 2023 році Україні потрібно буде закупити 5 мільярдів кубів газу. Нагадаю, «Нафтогаз України» отримав збитки понад 1 мільярд доларів через пошкодження чи зруйновану інфраструктуру руськими окупантами. Здолаємо всіх, відбудуємо все. На параші трєвожно. Кадирова отруїли, а руський солдат вмер, бо не підписався в паспорті. Кадирова роздуло, у нього відмовляють нирки. Спочатку він викликав лікарів з Абу-Дабі, а потім екстрено літаком реанімацію його забрали в найбільший медінститут Європи – Нюрнберзький.
Ну, людям подобається.
Інший русський довоювався, йому відірвало руки, а пенсію не отримав, бо без відбитка пальців документів на Росії не дають. Цитую його останній пост. «Сегодня хотел получить свою мизерную пенсию. Мне говорят, что по адресной доставке уже нельзя получить. Надо паспорт в паспортном столе. Говорят, что чтобы сделать паспорт, надо отпечатки у меня взять. Но у меня нету рук, рук нету. Нету рук, нету пенсии. Как же жить, как продукты покупать, бог его знает. Замкнутый круг, в голове мысли, вот это лох довоевался, как жить, может, кто подскажет?» Не, ну лох, <laughs> що не лох? <laughs> У підсумку, русський вмер, трєвожно, але не всі.
Приоритет для нас – жизни солдат.
А тут раз і навпаки.
Хуйня. Русня. Русня.
惠娘，我是惠娘。
Русня.
Ну і все.